Друзі, всім привіт! Ви на каналі ТЕХНОСМАК. Сьогодні у нас огляд 4G LTE роутера Tianjie MF910. Це мобільний роутер 4G LTE, який постачається ось такий в коробочці, на якій зазначається, що це 4G категорії 4 Wi-Fi роутер LTE категорія 4, модель FM910 у зеленому кольорі. І тут ми ще можемо подивитися, що виробник нам обіцяє дуже швидку швидкість, що це Wi-Fi, що в нього є батарея вбудована, і воно може використовувати декілька підключень до 10, забігаючи вперед. З коробочкою, от і все, відкладаємо її в сторону. Нехай відсвічує оцей жук нам десь з цієї сторони. В комплектації у нас є інструкція англійською та китайською мовами. Звісно, ми будемо читати китайською, адаптери для того, щоб ви змогли вставити сім-карту, яка у вас є наявна, в цей Wi-Fi роутер. Теж відкладаємо. Це у нас така упаковочка транспортировочна і кабель дріт у нас помаранчевий всередині для швидкого заряджання USB Type-C. І це дуже добре. Тепер давайте оглянемо сам Wi-Fi роутер, який у нас у такому двокольоровому виконанні. Мені це дуже подобається. Це пластик. Він такий гарненький, красивенький, тоненький, прям дуже-дуже-дуже. На лицевій стороні в нього написано, що це мобіле Wi-Fi. Три у нас індикатори, кнопочка увімкнення, вимкнення і для заряджання USB Type-C. І це вже дуже добре, тому що нарешті вони почали переходити до Type-C. Для того, щоб відкрити, ось тут, бачите, є таке місце, куди можна вставити ваш нігтик і потягнути. Після того, як ви підділи цю всю конструкцію, дуже будьте обережні, закривається, тримається дуже гарно. Як бачите, тут нас зустрічає батарея, ми її дістанемо і відразу подивимося на її ємність. Перевертаємо і дивимося, що це в нас літій-іонна батарея, це дуже класно, 3,7 вольт, 2000 мАч. Дуже класна, дуже нормальна батарея Made in China. І, можливо, б я ще подивився, дата виготовлення у нас 25 рік, ну майже свіженька. Такі у нас батареї ми зустрічали колись в телефонах Nokia та й інших, я думаю. Тепер заглядаємо всередину нашого роутера. І всередині ми можемо побачити, що в нас є латочок під сім-карту, що це у нас 4G роутер, модель FM910, input 5 вольт 1 ампер, назва мережі, яка у нас буде роздаватися первісно, і пароль, який, звісно, ви потім зможете змінити. І вхід в веб-адресу, і у нас username і password admin-admin. Серійний номер десь і імеї приховалися. Ну і добре, і кнопочка є у нас Reset, якщо раптом знадобиться скинути його до заводських налаштувань. Ще у нас отам от вверху щось прописано красиво, це його Маркування і номер для того, щоб ви раптом не забули і були впевнені, що це саме той продукт, який ви раптом купите. Дуже легенький, дуже класний, будемо збирати. Сім-карта вставлена, будьте уважні, lock-unlock. Вставляємо і закриваємо. Тепер додаємо сюди батарею і зможемо запускати наш роутер. Відразу нічого не відбувається. Просить, щоб, мабуть, втикнув кнопочку «вкл». Натискаємо. І засвітилися наші індикатори. Трішки приберемо світло, щоб було красивіше. І він нам говорить, що заряд є, налаштовується наша мережа і буде роздавати Wi-Fi. Бачите, з'явився Wi-Fi зеленим, синім, дуже красиво, іде підготовка до роботи. І що ми тепер бачимо? Що батарея у нас не дуже заряджена, що у нас є приймання від базових станцій сигналу LTE, але Wi-Fi не налаштований, блимає, але телефон знаходить наш ось цей 4G Wi-Fi. І тепер задаємо йому пароль, який ви тут прочитали, і під'єднуємося до нашого роутера. Під'єдналися. І що ми бачимо? Стан підключено, швидкість до 300 Мбіт в секунду, рівень сигналу хороший, безпека ВПА, ВПА 2. Так, давайте тепер щось потестуємо. Хоча, до речі, зверніть увагу, тепер не блимають індикатори, ось так вони мають відображатися і показувати, що все добре. Єдине, на що звертаю увагу, акумулятор потім підзаряжу трішки. Тепер трішки тестів LTE. Вимірюємо швидкість LTE нашого Київстару, щоб подивитися, яку швидкість нам зараз прямо забезпечує Київстар від своєї базової мережі. Ми бачимо, що швидкість у нас сьогодні доволі непогана. На рівні 30, ой, там навіть давайте рахувати 40 мегабіт в секунду. І це LTE прям молодець, мені подобається така швидкість 42 мегабіт в секунду. А на вивантаження теж він показує доволі пристойні результати. Сьогодні прям молодець, я не знаю, буду хвалити, мабуть, Київстар. Це він сьогодні прям красунчик. І так, фіксуємо 42, 33. І тепер підключаємося до Wi-Fi цього роутера. Підключилися і давайте дивитися, на що буде здатний наш роутер. І побачимо, що це швидкості, ви дивіться, 20 мегабіт в секунду, швидкість майже не впала. Оце він молодець, оце він красунчик, мені подобається така швидкість. Майже 20 мегабіт в секунду, ще потім його покрутимо. А на вивантаження дає майже 30 мегабіт в секунду, 28, 20, 30 плюс. Так, треба буде перевірити ще раз. Потім ми, звісно, заглянемо в налаштування і, можливо, нам вдасться ще й підняти цю швидкість. А зараз ми ще раз пересвідчимося, щоб нам бути впевненими, що швидкості в нас точно такі, як ми бачили. Ви дивіться, не встиг я похвалити мій Київстар, як він трішки підсів, трішки, ну, близько 20 мегабіт в секунду знову ми бачимо ті ж самі швидкості.
А на вивантаження, будь ласка, навіть он за 40 заскакує. О, ну отакі в нас швидкості, на жаль, зараз в Києві нашого Київстара. Часткові вимкнення і, можливо, десь прямо не вистачає у під 40 мегабіт в секунду. Ну, я вам скажу так, в принципі, я не побачив, щоб роутер робив якусь просадку. Давайте поглянемо, що там в меню. А після підключення до павербанку, як бачимо, блимає у нас заряд індикатора, пішов заряд, і ми зможемо подивитися на меню, поки трішки підзарядимо наш роутер. Якщо ми зайдемо в меню, ми теж побачимо, що йде зарядка. Поглянемо, що ось тут змінюється шкала заряду. Українська мова, звісно, це автоматичний перекладач. Мова меню або англійська, або китайська. Але як бачите, якщо ви підключили свій планшет чи інший девайс, то можете перекласти на будь-яку мову. І що ми тут цікавого побачимо? А побачимо ми тут можемо наступне, що у нас стільниковий зв'язок іде, що все добре. Мережевий режим у нас може бути або 4G разом з 3G, або якийсь один з двох мереж. Бажаний 4G, звісно, тому що в нас оператори підтримують цей зв'язок, а також в залежності, в якій ви в країні будете, зможете обрати тип LTE. Режим підключення автоматичний, нехай поки буде, особа дуже цікава, керування PIN, ручна мережа, налаштування точки доступу, вибір діапазону, USSD повідомлення, домашня мережа, SMS, бездротовий. І погляну зараз, що тут цікаве, і покажу вам. Перша закладочка — інформаційна панель. Тут повністю дається інформація про пристрої, які підключені, про MAC-адреси, про IP і все таке інше, тому показувати не хочу. Інтернет. Тут ми подивилися. Інтернет — це ті підключення, які у вас є, керування пін-кодами. Можемо вручну вибирати, налаштовувати точку доступу, вибір діапазону і все те, що потрібно для підключення до інтернету. Домашня мережа. У закладці «Домашня мережа» ми можемо переглянути наше підключення, яке в нас є тут. DHCP V6, сервер відстеження стану. Також можемо переглянути підключені пристрої і активність у мережі. І там все теж збирається інформація про ті пристрої, які у вас є. Закладка SMS. Не знаю, хто як цим користується, але можливо, чи оператори, чи хтось вам зможе прислати сюди SMS, і ви зможете переглянути, які є. Звісно, SMS на сім-карті ніяких немає, нічого вже не отримую давно. Далі в нас бездротовий, тобто Wi-Fi. Старенькі у нас тут всі підключення йдуть N, B, G, B, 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 G і сумісний сокира. 40 МГц у нас пропускна здатність, можна обрати 20 або автоматично обирати 20 на 40 МГц. Канал у нас автоматичний, а канали є від 1 по 14.
І мегагерци ви зараз можете бачити на своїх екранах. Додаткові канали вибираємо вищий, тобто більш класний. Band у нас зараз 40-й, а бенди у нас всі тут підтримуються, тому що раніше бачили, що це міжнародна версія з усіма варіантами налаштувань. Кількість одночасних підключень максимальна 10. Можете обмежити, якщо, наприклад, ви підключаєте телефон і планшет, обираєте 2, 2 підключилися, іншим нічого немає. Ізоляція перемикача. Налаштування безпеки. Зайдіть обов'язково в налаштування безпеки і змініть пароль той, який є і заданий. Зараз він від одиниці до нуля, але ви поставте, будь ласка, свій і тут же можете переназвати свою мережу. А якщо хвилюєтесь за свою безпеку, переходите в налаштування фільтра за MAC-адресами і даєте дозвіл тільки для своїх пристроїв. І де б ви не були з цим приладом, з цим роутером, ніхто ніколи не зможе підключитися, окрім вас. І остання закладочка – маршрутизатор. Тут ми бачимо, що підключений мій адміністратор, можна управляти, конфігурація, оновлення програмного забезпечення. Оновлено, якщо у вас буде якийсь файлик, зможете оновити, а поточне оновлення, поточна програма від 8 травня 2025 року. Ну, в принципі, свіжий. Можна перезавантажити ваш роутер, якщо потрібно, і налаштування часу для того, щоб роутер видавав на ваші пристрої точно дату і час. Дивимося сьогодні, ще й, в принципі, більш-менш правильно показує. Хоча все не так. <laughs> Коригувати, думаю, не буде. Ось таке меню і все, друзі. А поки ми дивилися меню, як бачите, кнопочки індикації потухли, але тут продовжується заряджання. Дуже цікавий такий підхід, в принципі, економія і вашого заряду, і не буде просвічуватися через літні шорти, якщо будете носити його з собою. До речі, дуже-дуже легкий. Він навіть легший, ніж цей мій маленький павербанк. Мені подобається. Тактильно просто кайф. Дуже супер, такий приємний пластик, кольорова спокійна гама. Тож, думаю, можемо тепер переходити до резюме. Отже, друзі, ось такий легкий, невеличкий, компактний, прикольний, класний роутер, мобільний LTE. Що можу сказати про нього? Дуже зручний, дуже маленький, дуже легкий. Приємно носити його в кишені, можна використовувати на всякий випадок або для подорожей, або якщо потрібно десь щось зробити, наприклад, якусь мережу для декількох підключень одночасно. Нагадаю, до 10 підключень. Дуже гарно, що в комплекті є наявний акумулятор, зйомний, по-перше, можна його змінювати, по-друге, швидко заряджати через USB Type-C. Виробник обіцяє роботу від 6 до 8 годин. Я думаю, це реальні цифри, тому що для таких приладів це зазвичай Такий стандарт і є. Також потрібно відмітити, що є підтримка IPv4, IPv6 і VPS. Простий інтерфейс веб для налаштування, доступний через браузер. Можна отримувати SMS від оператора, змінювати пароль, дивитися статистику трафіку. Все працює без зайвих наворотів, але й без глибоких налаштувань. Вага близько 100 грамів, за відчуттям як дуже невеличкий маленький павербанк, навіть легший, ніж отой мій на 5000 мАч. Із заявлених виробником швидкостей 150 Мбіт в секунду, насправді він десь може видавати від 20 до 70 Мбіт в секунду, залежно від оператора і покриття. Які можу відмітити в ньому плюси та мінуси? Ну, плюси, мабуть, це компактність і легкість. Підтримує до 10 пристроїв, є автономна батарея, простий у налаштуванні, працює в багатьох країнах. Хороший варіант на всякий випадок та для подорожей. Які в ньому є мінуси? Немає в ньому ні WiFi 5, ні WiFi 6. Звісно, про WiFi 7 ми ще в таких роутерах навіть і не мріяли. Гарний сучасний порт, нормальна батарея, невелика, але є. Також невідомо, що в ньому з оновленнями. Можливо, будуть, можливо, ні. Ставимо тут знак запитання. А швидкість в ньому обмежена стандартом LTE категорії 4. І який можемо зробити висновок, що цей роутер FM910 це класичний бюджетний 4G роутер, який справляється із своїм основним завданням, роздає мобільний інтернет кільком пристроям. Він підійде як для подорожей, для роботи в полі або як резервний канал на випадок відключення інтернету і світла, що дуже актуально сьогодні в наш час в Україні. Але якщо вам необхідні високі швидкості і WiFi 6, і можливо підтримку карт пам'яті, то краще звернути увагу на інші моделі. Це був огляд каналу ТЕХНОСМАК. Підтримайте, будь ласка, відео лайком, підпискою. Попереду ще дуже багато техносмаколиків. Дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.